Як давно ви працюєте?
М, З тринадцятого року і по сьогоднішній день. І пилорамщиком робив, і КЗРЛ, Київський завод резино-латексних изделий. Зараз слесарем в Павлограді.
Коли розпочалась війна, ви були на роботі?
Так, дуже страшно було. Ракети над головою літали, бачив. Але ж е, позвонив зразу ж керівникам, що робимо, м, як, без паніки, збираємося, там, йдемо. Якщо що, треба, ну, на допомогу. І, ну, в телефонному режимі. Я вже не пам'ятаю, чи ми вийшли на роботу, чи ні, чи, ну, чи на телефонному, ну, як-то так.
Чи бувають у вас моменти емоційного вигоряння, коли хочеться все покинути?
Все покинути? Та ні. Я, ну, лю- обожнюю роботу, люблю. Ну, все, що поломане, питаю, ну, ремонтую. Ну, якщо вже не, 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 тоді вже вики- викидаємо, а що зробиш?
Угу. Тобто майже все можна полагодити.
Так. Але, ну, чи є смисл в цьому, чи може, ну, купити нове. Так що тут.
Що скажете людям, які постійно критикують?
Ну, є що критикують, є що хвалять. Ті, що критикують, то ж, як, роблять добру справу. Чому м, ставлять на увагу, що от є ось таке, таке, таке. А ми вже думаємо, як його ісправити. Потому что, ну, критика тоже нужна, опять же, ж, здоровая. Кто ищет хорошее, находит. Кто ищет плохое, тоже находит. Ну, будем искать, чтобы было поменьше плохого. Опять же, кто что видит? Кто видит красивую полянку, кто видит вот там вот бумажка мусора. Все, ну, то есть я стараюсь замечать хорошее. А все же плохое можно исправить. У нас весь такий колек- колектив виходить, працює швидко, добре. Ну, бувають там ексцеси, ну, це рідкість. А так взагалі всі працюють на відмінно.
Тобто війна війною, а порядок по плану.
Так.
Чого б вам хотілося прямо зараз?
Ми- Миру. Миру, закінчення війни. Так, у меня рулетка, ключик, отвертка, мультитул велосипедный.
Мультитул, плоскогубцы. Ну и жменя биток разных, сверла. Ну, такое. Була упаковочка, ну.
Тобто ви завжди готові?
Так. Я без цього набору з дому не виходжу, я завжди з ним. Е, другий раз, ну як, відправляють, а в тебе нема, або з собою не взяв этот. А так все своє ношу з собою. Дуже зручно, ну, головне, що всім важен що? Результат. Все. И желательно, як, быстро, дешево, сердито.